Всім привіт! Проводжу невеличкий огляд інструменту B N B. Якщо коротко, ми спускалися ось тут імпульсною моделлю, далі корекційна хвиля у вигляді площини, знову якийсь імпульс. І, як ви бачите, у нас ось тут нарисували ось таку трієчку. Трієчка зайшла на територію вершини хвилі один, яку ми раніше вважали, тобто один, два, три, чотири, п'ять. Друга, друга причина це те, що окрім самого порушення ось цієї, ось цього правила перетину хвиль один і хвилі чотири, у нас є диспропорція ось цієї хвилі і ось цієї хвилі. Тобто я не можу ось це назвати один, два, три, чотири, п'ять. Але який тут ще є варіант, який нам не дає в майбутньому поки що походу на ось це А Т Х, це те, що у нас відбувся ось тут перший зигзаг. Зараз йде ось ця трійка у вигляді W X Y, тобто це хвиля склейка або хвиля зв'язка її називають. Вона слугує для того, щоб зв'язати два зигзага, тобто дві фігури зигзага. І вся ось ця конструкція, вона називається W X Y, це є перший зигзаг, другий зигзаг і третій зигзаг, тобто подвійний зигзаг. І виходить так, що поки що я би ввів все-таки якийсь ось такий сценарій, тому що у нас відбулася ось ця імпульсна хвиля і ось така невеличка корекція. Тривалість цієї корекції дуже малесенька по відношенню до всього імпульсу. По глибині, ну, фактично непогано. нуль п'ять ми виконали, ну, цього фактично буде достатньо. Але, знову ж таки, є ще все-таки це роздоріжжя сценаріїв. Так, це може бути як один, два, один, два, три, чотири, п'ять. Якщо би нарисували ми ось такий імпульс, ми би далі продовжили ось цей рух, так як я нарисував. Якщо ми ось цього імпульсу зараз не нарисуємо, не перебиваємо ось цю вершину, та навіть якщо і перебиваємо цю вершину, це ще нічого не означає, тому що нас можуть зараз знову спустити ось таким зигзагом.
І вже тоді піти вгору. Тобто єдиний якийсь такий е, ведмежий сценарій, який тут залишається, і це мало ймовірно, це, наприклад, перша трійка, друга трійка, третя трійка, четверта трійка, п'ята трійка. Це початковий діагональний трикутник, це є хвиля один. Далі йде ось такий відскок падіння, хвиля два, хвиля три. Приймає розтяг, там хвиля чотири, наприклад, трикутничок, і хвиля п'ять ставить повноцінний імпульс вниз, але поки що я цього не розглядаю, тому основний сценарій який? Перший зигзаг, другий зигзаг, ще нас повезуть третім зигзагом вниз. Більш такий е, фантастичний сценарій — це пройшов вже зигзаг, і це тільки один, два, три, чотири, п'ять, корекція і знову продовження висхідного руху імпульсного.